MAN T G X дві тисячі тринадцятого року приїхав, Франція. Має дев'ятсот шістдесят рідного пробіга, все сервісне обслуговування по ману, все світиться, все по офіціальній станції. Спереді на бомбах, ззаді вісімдесятка, всі шість колес, всі мішеліни, резини п'ятдесят відсотків мінімум є. чотириста вісімдесятий мотор. Е, зараз покажу він-код. Будь ласка, перевіряйте. Резина є. Гарний збережений стан автомобіля. Гідравліка двоконтурна стоїть. Зараз подивлюся мотогодини, покажу вам. Задній міст міняний на офіціалі. Це світиться по офіціалу, що замінили задній міст. Енергач один новий теж стоїть. Колодки, диски тормозні також свіжі. Задні. Конфети, бачите, теж все, все поміняно. Акумчики в гарному стані. На вулиці холодно, машина заводиться, все без питань. Рама в оригінальному нефарбованому стані також. По кабіні пару підкрасів було. Подножки, бампер ми підкрашували, бо було висічено. Дивіться, який стан. Все не занедбане, все чотеньке. Рулик, все, все чотенько. Просто заправити AdBlue. Ну і все. Так, мотогодини. вісімнадцять дев'ятсот і триста сорок чотири спальна на дев'ятсот шістдесят кілометрів. Кондиціонер працює, провірявся, автономка працює, машина без помилок. Пробіг мільярд процентів оригінальний, не кручений. За пробіг ми відповідаємо. Чистий, не засраний, вибачте, не жовтий, все біленьке, гарне. Дуже гарний оригінальний стан автомобіля. Звертайтеся, машинка в нас на майданчику. Знаходимося ми в місто Києві. Траса Київ-Одеса, за Чабанами. Зразу з правої сторони капот відкривати не буду, бо попримерзав.